Ой давніми та й годами Любків громадами, а теперка аніодного любка й солодкого. Теперка м сі постаріла, стала м стара баба, та ніхто мні вже й не хоче, хоть би м яка рада. Любили мні леґіники, любили мні всякі, зразу білі, відтак чорні, а тепер ніякі. Ой, у моїм городчику всякі ружі висять, мене милий покидає, а я маю десіть. Один милий покидає, а я маю штири, та цілюють личко моє з вечора й до днини.